Батьки і діти, сьогодні у нас понеділок, так, початок тижня та двадцять сьоме травня. Сьогодні ми з вами поговоримо про навколишній світ, який навколо нас. Він, це слово так і говорить, навколишній – це те, що навколо нас. Погляньте, будь ласка, на території нашого дитячого садка скільки гарних, квітучих, яскравих квітів, які якраз і говорять про те, що це все навколо нас, що це все те, що зробила людина. Це все те, що радує нас, це все те, що дає нам настрій, і ми зв'язані з цією природою. Давайте ж розберемося, діти, як жива і нежива природа впливає на людину і яким чином ми з нею пов'язані. Зараз підемо на нашу ділянку. Діти, що я хочу зробити? Ану, подивіться, будь ласка, що я виконую. Так, ви бачите, як я поливаю маленькі квіточки, які висаджені на нашій ділянці. Маленькі квіточки потребують мало водички. А тепер ще на іншу сторону перейдемо. Так, діти, подивіться, а це в мене велика поливалка і великі кущі. Вони що, діти, потребують багато води та багато їхнє коріння повинно зрошуватися і рости. Діти, ви бачили тільки, коли тільки що, що я поливала. Рослини потребують води. Давайте з'ясуємо це. Маленькі рослини менше водички, але частіше. Більші рослини більше водички. І, ну, можливо, теж своєчасно треба поливати. От давайте зараз з вами з'ясуємо, це у нас вода, це в нас не жива природа чи жива природа? Так, не жива природа. Наша, наше місто знаходиться біля ріки Дніпро, а наш район знаходиться біля затоки Дніпра. Отже, оці всі води, які є у, е, на, е, на землі, вони відбувається випаровування. Це випаровування іде в повітря, е, утворюються маленькі краплинки, які перетворюються в хмари. Давайте з вами поспостерігаємо за хмарами. Які ж сьогодні хмари?
Вони весняні, майже літні, розсіюються, легенькі хмаринки, яскраво білі, деякими полосочками сіруваті. Немає важких сірих, перистих або важких шаруватих. Це хмари, які потім скупчуються і несуть дощі на наші рослини. Діти, а чому я не поливала дерево? Давайте поглянемо. Дерево, воно високе, здорове, зелене і сильне. А чому? Тому що його коріння глибоко сягає в ґрунт і воно не пересихає, не потребує тієї частої вологи, яке необхідне.